Миру Божого, дорогоцінні, нехай Господь береже вас, нехай благословить, щоб ніяка ворожа сила не підступила, тому що Господь каже, упаде тисяча або десять тисяч біля тебе чи праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, якщо ми будемо реально у волі Божій і у здоровому вченні. І сьогодні дуже багато проблем, дуже багато біди у цьому світі, хватає епідемій, хватає війни. І людина деяка фокусується на матеріальних цінностях, тримається за цю ілюзію і попала у сіть. І так само є віруючі, є служителі, які також знаходяться в цій ілюзії. І Бог нас вчить від самого початку, що ми маємо фокусуватись на вічних цінностях, які є головними у житті. Від самого початку Бог дав вибір людині або благословення, або прокляття. І щоб я не була у прокляті, я не маю слухати всяких лжепророків, які нібито в овечих шкурах, а всередині хижі вовки, болтунів всяких, які е, чимось прикриваються, якимись частинками, релігіозними діями, нібито там бісів відганяють, е, пророкують. Я маю слухати Божих людей, від того і буде благословення у моєму житті. І тоді я зможу з'єднатися з народом Божим і уникнути всяких жахливих подій, які зараз є. Тому що, подивіться, люди, все це матеріальне, все рушиться. Людина будує хату руками, а тут ракета летить над хатою, паде і все. От така зараз реальність. Тому не треба бути в ілюзії, нам треба реально з'єднуватись в молитві, в Слові Божому і з Божими людьми, щоб уникати цього всього жахіття, яке відбувається, тому що лише Бог зможе допомогти. І перше, що нас вчить Біблія, це ми маємо дивитися на плід тої людини, кого ми слухаємо, на результат. Друге, чи виконує вона волю Божу у своєму житті. Третє, це чи вона не прикривається лише Богом, чи вона не прикривається цими лише обрядами, ритуалами і так далі. Четверте, це щоб людина, вона будувала свою церкву на камені, а каменем являється Ісус Христос. Тому що Ісус Христос сказав, що багато хто прийде і буде казати: Господи, Господи, але Бог скаже: відійдіть, я вас не знаю, всі, хто чините беззаконня. Тому що релігія, вона не спасає, вона не може прикрити гріх і беззаконня. Треба Божі люди, треба церква Христа. Амінь.